Вітаю на каналі. Сьогодні буду обрізати свою ожину. Буду обрізати і піднімати її на шпалеру. В минулих відео вже показував, як її розкривав, як вона в мене перезимувала під укриттям. Я її одразу не обрізав, не піднімав на шпалеру. Вона в мене так трохи відлежалась декілька тижнів. Листя, яке було під агроволокном, зберігалося трішки зеленим, воно вже так, бачите, піджухло. І воно буде саме облітати протягом сезону. Не буду я його прибирати, воно саме облетить. А якщо у вас один-два кущики, ну, можна погратися з цим. А якщо у вас плантації, багато кущів, то на плантаціях цим ніхто не займається. Цього року достатньо тепла і рання весна, рослина це відчуває, і ось вже тут повним ходом починають розпускатись бруньки. І щоб потім ми їх не зламали, вже саме час її обрізати і, мабуть, буду піднімати на шпалеру. Одразу зроблю нормування лози на молодих кущах. Наприклад, ось це в мене Лох тей, йому другий рік, тобто це буде перше плодоношення. Я цей кущ, наприклад, тут бачите, ось, хоч вони і потужні, 1, 2, 3, 4 кущі, 4 пагони. Але я приберу 4 і залишу лише 2. Чому? Це молодий кущ, як для ожини. Я його садив позаминулою осінню. Минулому році він мені нагнав 4 ось такі потужні лози. Товщиною, бачите, великий палець, може трошки, навіть трошки більше. Ось. Але щоб рослина далі продовжила вкорінюватись і давати в майбутньому гарний врожай, щоб в неї була потужна коренева система, цього року, друга вегетація, перший рік плодоношення, я приберу 2 пагони, 2 лози і залишу 2. Навіщо? За цей рік рослина ще більше вкоріниться, набере більше кореневої маси, і вже з наступного року я буду лишати 3-4 пагони на один кущ.
Ось такий отримали результат. Ось так тепер виглядає мій рядок ожини. Пам'ятаєте, скільки було тут ожини складеної і як вона виглядає зараз. Ось так було 3-4 товсті пагони. Залишив 2 або 2 з роздвоєнням до 3 пагонів на одному кущі. На дорослих кущах позалишав 2-3 пагони та також бокові відводи позалишав. Але є виключення. Ось, наприклад, сорт Карака Блек. Цей сорт дає дуже багато тонких пагонів і вже замітив, що скільки йому пагонів не залиш, чи 2, чи 3, чи 6, або навіть 10, він все витягне за умови, що я прибираю всі бокові відводки до основного стовбура і потім маю ягоду з кожної бруньки. Таким чином, якщо цей сорт кущ дав 3 пагони, то буде 3 пагони. Якщо кущ більш розвинений дав 10 пагонів, я їх всі лишаю, як воно є. Ось бачите, різні кущі дали різні пагони, дещо трохи підмерзло, прибрав. Але в цілому от саме цей сорт дає дуже багато лози, багато основних пагонів, тому я їх всіх отак наверх підняв, на висоту десь близько 1,50 м, повернув, позаплітав. В цілому лоза має в мене довжину десь до 2 метрів, 1,70 м, 1,80 м до 2. Намагаюсь більше не залишати, щоб кущ мав змогу дати більш крупну, більш товарну ягоду. На цьому про обрізку та підняття на шпалеру все. Підписуйтесь на канал. До наступних відео.